Правоохоронці затримали чоловіка, який заманив українського воїна в один із дворів Києва під виглядом побачення із дівчиною з чата для знайомств. Ну а коли військовий прибув на локацію, спецслужби Російської Федерації на дистанції підірвали вибухівку у припаркованому поруч із місцем побачення скутері. Відео без блюру ви можете подивитися на WhatsApp і на моєму телеграмі Соколова. До речі, підпишіться. Бо YouTube не все дозволяє виставляти те, що дозволяє, наприклад, WhatsApp. Після невдалого замаху чоловік отримав нове завдання, щоб ви розуміли, історія продовжилася: прибути до Прилук на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися там до нових кейсів. Одним із них був підпал військового авто, а іншим кейсом підготовка до нового теракту. Хто цей злочинець, друзі? Злочинець. Йому дев'ятнадцять років, з Київщини, завербований росіянами через телеграм-канали. Він отримав інструкцію від куратора, виготовив вибухівку сам, заклав скутер за адресою одного із київських дворів, заманив на локацію військового. Ну і далі все сталося, так як ви бачили на відео. На щастя, військовий живий.